Лихо і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелів, щоб тебе охороняли на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спнуться об камінь, на аспида Василиска, ти наступатимеш і потопчеш лева й змія, бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю і захищу його, бо він знає ім'я моє, буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого митрополита Нестора, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причт людей, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, Україну, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Що визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Ти, Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Ти, Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію за всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Бо Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили, оточили мене, як іменем Господнім, переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою вугла від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє. До Богородиці запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаяння, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен на голос сьомий, Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І що сподобається нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрі станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу пішов Іуда Іскаріотський, один з дванадцятьох, до первосвящеників, щоб видати його їм. Вони ж, почувши, зраділи і пообіцяли йому дати срібняків. І він шукав, якби в слушний час видати його. У перший день опрісноків, коли готували пасхальне ягня, ученики сказали йому: де хочеш їсти Пасху, ми підемо і приготуємо. І посилає двох з учеників своїх і каже їм: Підіть до міста, і зустрінеться вам чоловік, який нестиме глек води. Підіть за ним, і куди він увійде, скажіть господареві дому того. Учитель каже, де світлиці, в якій я споживатиму Пасху з моїми учениками. І він покаже вам велику прибрану готову горницю. Там приготуйте нам. І пішли ученики його, і прийшли до міста, і знайшли, як сказав їм, і приготували Пасху. Як настав вечір, він прийшов з дванадцятьма, і коли вони возлежали і їли, Ісус сказав: істинно кажу вам, один з вас, що їсть зі мною, зрадить мене. Вони засмутилися і почали говорити йому один за одним, чи не я, і інший, чи не я. І він же сказав йому відповідь: один з дванадцяти, який мочає зі мною з блюдо, та й син людський йде, як написано про нього, але горе тій людині, якою син людський буде зраджений. Краще було б не народитися людині тій. І коли вони їли, Ісус взяв хліб, благословив, преламив і дав їм, і сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє. І, взявши чашу та хвалу віддавши, подав їм, і пили з неї всі, і сказав їм: це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається. Істинно кажу вам, я вже не питиму від плоду виноградного до того дня, коли питиму нове вино в Царстві Божому. І, проспівавши, пішли на гору Єлеонську, і сказав їм Ісус: цієї ночі ви всі спокуситесь через мене, бо написано: вражу пастира і розбіжаться вівці. По воскресінні ж моїм буду раніше за вас в Галілеї. Петро сказав йому: хоч і всі спокусяться, та не я. І говорить йому Ісус: істинно кажу тобі, що сьогодні, цієї ночі, раніше, ніж двічі проспіває півень, ти тричі зречешся мене. Він же ще більше запевняв: хоч би мені належало і вмерти з тобою, не зречуся тебе. Так само і всі говорили, прийшли до місця, що зветься Гефсиманія, і він сказав ученикам своїм: посидьте тут, поки я помолюся. І взяв з собою Петра, Якова та Іоанна, і почав тужити і сумувати, і сказав їм: сумна душа моя смертельно, поба, побудьте тут і пильнуйте. І трохи відійшовши, впав на землю і молився, щоб коли можливо минула його година ця, і говорив: Авва, Отче, це можливо для тебе, пронеси мимо мене чашу цю, та не я того, як хочу, але як ти.
Повертається і знаходить їх сплячими і каже Петрові: Симоне, чи ти спиш, не міг ти пильнувати й однієї години? Пильнуйте і моліться, щоби не зазнати спокуси. Дух бадьорий, а плоть немічна. І знову відійшовши, молився і промовивши те саме слово, і, повернувшись, знову знайшов їх сплячими, бо очі їхні обважніли, і вони не знали, що йому відповідати. І прийшов третій і каже їм: ви все ще спите і спочиваєте. Годі, прийшов час, Син людський видається в руки грішників. Встаньте й підемо, ось наблизився той, хто видає мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривало порятунку ми грішні перед Богом, в бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченими, Мати Бога Вишнього, тому-то ми до Тебе припадаємо, і збав від усяких негод рабів
Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді.
Твоїх. Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ці низькі при царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двери небесна, і неупалима копино, радуйся, всемирне живітло, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храми Господні, радуйся, горо тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай мило.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Нестора, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, що ми таке мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх воїнів Івана, Назара, Сергія, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матвія, Любомира, Ігоря, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Василя, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ігоря, Євстахія, Андрія, Павла, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладобориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Ілію, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Адріана, Олександра, Ануша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Андрія, Михайла, Євгена, Василя, Михайла, Володимира, Володимира, Олександра, Ігоря, Володимира, О, Віталія, Ігоря, Євгена, Павла, Вадима, Віталія, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Андрія, Романа, Василя, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Олександра, Віктора і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб здоровими з перемогою вернулись додому, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника і безпорадного рятуєш, сам милостивий рабів твоїх воїнів, Богдана, Андрія, Володимира, Володимира, Павла, Олега, що в біді в засаді в неволі перебувають безвісті пропавши, милостиво звільни і додому здоровими поверни, молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим розчуленим серцем до Тебе звертаємося, саме Тебе благаємо, зціли хвороби, вгамуй душевні тілесні страждання рабів Твоїх воїнів, Сергія, священика Тараса, Богдана, Михайла, Романа, Любомира, Богдана, Івана, рабів Божих, Миколая, Олега, Любові, Степана, Михайла, младенця Терези, Михайла, Іванни, Оксани, Ольги, Івана, Галини, Оксани, Любові, Тетяни, Надії. Прости всі гріхи вільні і невільні, скоро підійми з ложа хвороби, молимо Тебе, всемилостивий Владико, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, перезавітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, поранених, безвісті пропавших, полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі, тих, що на морі далеко і милостивим, будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі ми славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Ти ще з умиленням сердець наших Господу помолимо.
Амінь. Господи, помилуй.
Господи Боже наш, що від рука Мойсея, коли простягав до Тебе руки народ Ізраїля, зміцнив на Амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти сам нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, збережи, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи наше військо, посли ангела Твого зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверде, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну та побожний народ наш і державу, прости їх провині день праведної плати Твоєї, подай їм віці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила від Тебе допомогу, всі приймаємо на Тебе надію, покладаємо, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвенниця Пречистої своєї Матері, святих слав, хвальних апостолів і всіх святих помилуй, спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни. Дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і Многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за молитву, миру, Божого благословення, духовної радості, ангела-хоронителя для всіх наших захисників. Слава Ісусу Христу!